Вода — це саме основне питання, яке треба враховувати при виборі ділянки для ведення інтенсивного вирощування овочів, ягід і так далі. Чому це важливо? Тому що дуже велика кількість фермерів роблять величезні помилки саме на тому етапі, коли не враховують оцю кількість води. Я бачу велику кількість підприємств, коли там, умовно, більше 10 гектар овочів, і вони засушені, тому що не вистачило води, бо на ранньому етапі господар того чи іншого підприємства думав, що біля нього є ставочок і цього буде достатньо. Але тут треба дуже чіткий прорахунок на самому старті, щоб потім не попасти в сезон або в середині сезону, коли сонце пече. Що трапляється? Як відбувається взагалі це? Коли немає чіткого прорахунку, тобі здається, що ось в тебе є криниця, ось в тебе є ставочок, ось я викопав копанку, якої ніби має бути достатньо. Але цього недостатньо насправді, тому що якщо взяти для прикладу от вирощування моркви, знаєте, скільки на гектар моркви йде води за один полив? Біля 200 кубів. Уявляєте, 200 кубів. Це яка величезна площа. Якщо ми говоримо про мінімум 2 полива в тиждень, це 400 кубів на гектар. Якщо ми говоримо про 10 гектарів, це 4000 кубів. От того маленького ставочка вам може вистачити рівно на тиждень полива одного гектара. Тому не робіть помилок, з самого початку зважайте на те, чи достатньо буде води, щоб полити вашу площу під час вирощування тієї чи іншої культури. До зустрічі в Harvest Center!